Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео, ну, трошки буде, ну, незвичної тематики, як для мого каналу. Але, ну, тема потрібна, тому що дуже багато людей звертаються з таким питанням. І дивіться, що я спочатку хочу до вас донести. Дивитися, чи людина жива, чи мертва, дано не всім. Це є складна річ, і, скажімо так, я таким ділом не займаюся. Поясню вам чому. Тому що дуже важко, ну, знаєте, я, наприклад, емоційна дуже особа, дуже емпатична, і мені важко, скажімо так, привести свої думки в такий стан той нейтральний, знаєте, коли та якби має бути все одно, ти просто викладаєш карти і озвучуєш їх. Мені важко це зробити на тематику жива особа чи мертва, особливо, що стосується війни, тому що мене це, ну, заділо особисто. Двоє близьких мені людей загинули там. І коли і є ще люди, близькі мені друзі, які там, за яких я так хвилююсь, переживаю. Тому настроїтися, налаштуватися так, щоб мене це не чіпляло, мені дуже сильно важко. За таке діло не хочу братися, тому що, ну, для мене це психічна травма. Таким ділом не займаюсь, просто говорю тим людям, які, ну, звертаються, пишуть мені, щоб я подивилася на пропавших людей. Другий момент. Я вважаю, насправді моя така позиція, впевненість в тому, що такі справи, які стосуються енергії людини, ну, жива, мертва, це справа ем, не карт Таро, чи там гадальних, чи Ленорман. Це можуть бачити люди, які дійсно, ну, знаєте, мають оцю таку, ну, є екстрасенсами, скажімо так. Вони бачать енергетику людини, та, відчувають її. Ем, тобто це не, не тарологи, розумієте, не нумерологи, не, не ленорманісти. Це ті люди, які займаються іншими справами, ну, які є в, в цій езотериці, але трошки, ну, скажімо так, на іншому рівні. Тому я вважаю, що по таких справах треба до них звертатися. Знову ж таки, є там бабці, та, які віск виливають, але їм потрібна річ людини. Розумієте, має бути оцей такий фізичний контакт, а не якось так погадайте мені. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. Чи ті, хто, знаєте, бачать, ну, є оці відуньї такі, та, ясно, яснобачені, в них таке розвинуте, коли вони бачать реально очима людину, що з нею там відбувається, де вона знаходиться, вона чи її душа. До таких людей варто звертатись по таких питаннях, бо карти, особливо зараз, дуже багато тих тарологів, ленорманістів, ну, дуже якось такий бум, та, відбувся на рахунок цього.
Чи це з битвою екстрасенсів зв'язано з цією програмою, чи з чим, не знаю, але дуже багато людей почали цим ділом займатися. І є багато насправді хороших тарологів, які навчилися цьому ділу, але є дуже багато таких, ну, які просто спекулюють на цій справі. А питання життя і смерті настільки складне, важливе, ну, катастрофічне, трагічне, що, ну, попасти на когось такого, хто не вміє це, це робити, просто може нанести дуже великої шкоди. Тому ви задумайтесь перед тим, як з таким питанням звертатися саме до карт. Бо я вважаю, що такими питаннями повинні займатися інші, ну, займаються і бачать добре інші люди, це є екстрасенси там, чи мольфари, ну, от якогось такого роду езотерики. І так, але покажу вам, е, хочу вам сьогодні показати розклад, який є в інтернеті. Чому я вирішила вам все-таки його показати? Тому що я трохи на нього дивлюсь, ну, не то, що по-іншому, сама техніка, методика, те, що я побачила в інтернеті, ну, я, правда, не шукала там дуже сильно багато, я подивилася два ролики, прочитала одну статтю, і мені, скажімо так, не зовсім це сподобалося. Який момент? Е, я вам буду по ходу, напевно, пояснювати. Сам розклад, от я його вже тут виклала, це є позиції. Дивіться, якщо людина мертва, то її карта випаде в оцих, оцих позиціях. Тобто тут карта смерті, яка відповідає за те, що людина є нежива. А оці карти покажуть просто, ну, чому вона не жива, яким способом, скажімо так, сталося так, що її немає. Оця позиція, там, де сонце, дасть про себе знати, появиться. Ну, скоро чи пізно невідомо, але появиться. Жива особа сама появиться. Оця позиція – це людина жива, але вона по якихось причинах, ну, та якби не може вийти на зв'язок. І тут є, знову ж таки, дві позиції. Перша – це коли мозок пошкоджений, ну, та в тематики війни це якісь там контузії, щось таке. Тобто людина може бути в лікарні, може бути десь в якихось людей вдома, там не пам'ятати, не розуміти, що з нею відбувається, щось таке. І карта суда – це позиція, коли людина десь, ну, в полоні знаходиться. Тобто оці три, та якби, тут є три карти, бо оці такі смерть, сонце і відлюдник – це просто та якби сигніфікатори. Та? Це мертва, це жива, а це десь знаходиться, е, ну, жива, але десь, скажімо так, далеко. А оце позиції, куди ми будемо розкладати карти, їх є десять. І так, дивіться, в чому е, суть, різниця в тому, як я це бачу і як я це роблю, і в тому, що я побачила в інтернеті. Ну, це, по-моєму, розклад Віри Склярової, щось таке, десь в якомусь джерелі читала, що це з її книжки. Ну, у мене книжки її немає, я її взагалі, в принципі, не читала, не знаю, просто тільки чула про неї. Ну, і про колоду там, ну, колоду дивилася в галереї, то таке.
Але це вроді як її розклад. Я не знаю, чи так вона в своїй книжці пише, чи може люди, які, яких я бачила, що робили цей розклад, може вони якось не так зрозуміли, що там написано, не знаю. Але дивіться, як в книжці, як пише, там, чи в інтернеті, так як я побачила, беруть е, всі молодші аркани, повністю всі, п'ятдесят шість, і розкладають їх на оці е, десять позицій. Е, загадуючи сигніфікатор, та якби особу, та, ну, там, короля, чи даму, чи, чи рицаря, чи пажа, кого там в залежності шукають. Але, як би вам пояснити, я прихильниця, я взагалі дуже люблю циганські розклади. Циганські розклади – це не то, що там іменно хрестовина. Циганський розклад – це коли є певна конкретна схема, коли карти беруться тільки там зверху, ну, в певному порядку, розумієте? Ну, має бути якась логіка, кількість карт в кожній позиції. А тут, от те, що я побачила в інтернеті, одне відео, до речі, там мужчина якийсь вів, він просто взяв оцю всю колоду з молодших арканів п'ятдесят шість і отак навмання, витягуючи десь там зсередини, отак по всі, всіх тих позиціях розклав. Плюс е, карт, ну скільки, порахуйте, п'ятдесят шість, ну тут витягнутий туз мечей, тобто п'ятдесят п'ять, а позицій десять. І якщо розкласти їх на десять позицій, получається нерівна кількість карт в кожній, ну скажімо так, стопці. Ну, мене чомусь це напрягає, я не знаю, як вам це пояснити, але я вважаю, що по циганській методології всюди має бути якась однакова кількість карт. І я собі подумала логічно, якщо ми беремо сигніфікатор один і всю колоду, оцю п'ятдесят шість молодших, відняти один, це виходить п'ятдесят п'ять. Відняти шістнадцять, скажімо так, всіх придворних і додати оцю одну сигніфікатора, виходить рівна кількість, виходить сорок. Тобто, що я маю на увазі? Беремо всі молодші аркани, витягуємо з них всі придворні аркани, і з тих придворних тільки одну, яка є сигніфікатором тої особи, на яку ви дивитеся, кладу туди назад, і в мене отут виходить сорок карт, тому що туз мечей є тут. І тоді вже цих сорок карт я розкладаю на оці всі десять кубок. Ну, тобто це відрізняється трохи від того, що показано в інтернеті або що написано в статті. Ну, правда, я одну статтю прочитала, два відео подивилась. Але те, що я там побачила, то там м, отих п'ятдесят п'ять карт вони розкладають. Моя позиція така, що я не згодна з цим. Але ви, знову ж таки, можете погоджуватись, можете не погоджуватися. Ну, це є ва- ваша справа. Тільки не треба зараз мені там дуже багато критиків в коментарях писати. Ну, це є моє діло. А ви собі дивіться, робіть, як хочете. Я так відчуваю, що так повинно бути. І так, дивіться, що ми робимо. Я просто, наприклад, зараз вам хочу показати, а потім ще візьму гральну колоду, на гральних вам покажу теж отакий, та якби, пасьянс.
Тому що, дивіться, чому мені подобається, коли є певний якийсь розклад по схемі, тому що дивитися, ну, ви, ну, запитати просто, чи жива особа, витягнути три карти з колоди і пробувати зрозуміти, що в тих картах є, чи там, розумієте, бо карти смерті якоїсь такої, їх є дуже мало в колоді, та? Але і пасивні, позитивні карти, їх теж можна трактувати як бездіяльність людини, що вона, ну, не рухається, не жива. Ну, але це складна річ. І я вважаю, що, ну, просто навмання витягнути три карти, це треба бути, я не знаю, наскільки впевненим, що ви поєднані, я не знаю, поєднані з вищими силами, поєднані з е, самою тою людиною, на яку ви дивитеся, та настроєні на неї. Щоб ви витягнули три карти, які чітко покажуть, і ви ще й змогли їх протрактувати, тому що це треба мати дуже е, високі знання, дуже великі знання, відчуття цих карт, велику, величезну практику роботи з картами, щоб точно оприділити значення тих всіх карт на тематику смерті і життя. Розумієте? Тим більше багато залежить від того, як ви питання задаєте. Можна спитати просто, чи живий, але питання двояке, чи живий, чи мертвий, такі питання ми не ставимо. В принципі, апріорі в картах таке питання ставити не можна, тому що воно є двояке. Треба тоді питати, ем, в якому стані фізичне тіло особи, та, ем, в якому стані її там енергетика взагалі, чи вона та енергетика активна. Розумієте? Тобто треба вміти ті питання придумати, поставити так, щоб ви зрозуміли в кінцевому результаті, про що воно говорить, про життя чи про смерть. Ну, це складна справа. Тому дивіться, показую вам так якби простий варіант. Є певна схема, ви викладаєте оці позиції з рівної кількості карт і просто шукаєте потім в кожній позиції, чи випав той сигніфікатор. Ну, я вам на прикладі зараз покажу. Тут вже є вкладена карта Рицарь Пентаклів. Будемо шукати рицаря Пентаклів, питатися, чи він живий, чи ні. Ну, просто, наприклад, вам покажу. Я цей розклад пробувала, скажімо так, два рази. Ну, він два рази не помилився, але, скажімо, ем, я його пробувала не тоді, коли людину шукали, а коли вже було відомо, скажімо так, ну, живий він чи мертвий. Просто хотіла провірити, що мені цей розклад покаже. Бо так наперед, ну, серйозно, я, мені дуже важко настроїтися, відключитися. Тому е, не шукала я особисто людей оцим розкладом, просто попробувала його вже потім, знаючи ісходну, скажімо так, ситуацію. Такими справами тому не займаюся і Не можу просто. Для мене дуже важко ще, знаєте, людині потім сказати, ну добре, можна настроїтися. Я би там півдня настроювалася, сиділа в молитвах, в медитації, я би настроїлася там свій мозок до нейтрального такого, я би зробила це. Але потім, ну, якщо випаде щось погане, та дуже важко людині це повідомляти. Ну, як для мене. Може, ну, є люди, які, ну, припустимо, лікарі, та, вони теж говорять всякі різні жахливі речі своїм пацієнтам чи їх родичам, але вони та якби закальонні, вони можуть це робити. Я не така, я не можу цього робити. Мені важко людині сказати про якусь біду, катастрофу такого формату страшного. Знаєте, одне діло, коли ти про роботу говориш чи про стосунки, що щось там не вдасться. А зовсім інше, коли ти говориш, що ну, близької людини там вже немає. Жахливо, тому я тим не займаюся. Ну, але ви дивіться, як хочете. Ем, я вам просто показую приклад, як можна це зробити отакою схемою. І так, дивимося, ми будемо шукати рицаря Пентаклів. Ми собі виклали оці карти, і на кожну з тих позицій я буду викладати по порядку, згори, не буду десь всередині тягнути. Я вважаю, що цей розклад, ну і взагалі оті м, циганського формату розклади, коли карти беруться зверху по порядку, чи як Б Р Л е, в Ленорман. Так повинно бути. Просто трохи довше треба потасувати ті карти, щоб вони склалися в той порядок, в який мають скластися. Бо, знаєте, буває так, ти собі щось подумав і карту дістав зсередини, таку, як ти собі щось подумав. Ну, отак буває. Ми подумаємо щось хороше, витягнемо хорошу карту, чогось боїмося, витягнемо погану карту, бо, ну, так буває. Але коли ви перед тим перемішали колоду, вона вже склалася в певному порядку. І ви, навіть задаючи там питання, якщо це якась інша схема, ви берете просто отак от зверху, ну, це вже складено, все. Це, що ви там собі вже подумаєте, хороше чи погане, не має зовсім ніякого значення. І так, все, будемо дивитися, шукати рицаря Пентаклів. І так, отак, розкладаю десять тут позицій, сім позицій там, де людина не жива, одна позиція жива і дві позиції, де пропала безвісти. <coughs> Ой, перепрошую. Так, ну все. І тепер дуже просто. Ми просто шукаємо оцей сигніфікатор, в яку позицію він потрапив, і вам е, зразу розкажу про кожну з тих, ну, позицій, що вони означають. <coughs> Ну, про спосіб там. Так, тут його немає, рицаря Пентаклів. Колесниця показує різні дорожні пригоди. Ну, в дорозі чи з транспортом зв'язана причина смерті. Тобто, ну, це якщо людина загинула, ну, померла, ми дивимося, яким способом колесниця показує все, що пов'язане з дорогами і з транспортом.
Йдемо далі. Повішений. Повішений – це в нас є вбивства, в основному, ну, якоюсь зброєю. Може бути інше, звичайно, там якісь отруєння, яди, я не знаю, хто таким зараз займається, але повішений – це є вбивство і самовбивство. І, до речі, коли я дивилася, ну, свого тата, який загинув, він випав в позиції повішений. Ну, бо він спочатку пропав, зникнув, ми не знали, що з ним є, а потім дізналися, то він випав в карті повішеного, тобто, ну, вбивство. Так, тут рицаря пентаклів немає. Наступна позиція – зірка. Рицаря пентаклів теж немає. По зірці, ну, наскільки я прочитала, дізналася, то це є утоплення. Або, ну, все, що зв'язане там щось з водою, з рідиною, там, не знаю. Може і отруєння якісь бути. Так, диявол. Рицаря пентаклів нашого теж тут немає. Диявол – це все, що, ну, ви самі розумієте, арко, наркозалежності, ну, всякі різні передозування, або якщо людина ігроман, там грошей була десь комусь винна, то, в принципі, з цим це може бути пов'язано, що вбили через це. Башня – це є форс-мажорні обставини. Це як і природні явища, катаклізми, всякі потопи, землетруси, так і просто, ну, не знаю, нещасні випадки, десь впав з висоти нечайно там на роботі, не знаю. Ну, от такі форс-мажорні, несподівані, скажімо так, події. Ну, несподівано це сталося, так не мало бути, але, ну, так вийшло. Не знаю, мені здається, що в тематиці війни ще бомба підходила би під ту башню. Так, ну, впала бомба чи на міну наїхали. Мені здається, що це було в тему. Так, тут рицаря пентаклів теж немає. Дивіться, в позиції смерті колесо фортуни є. І тут дуже цікавий момент. Він говорить про те, що людина так якби в сорочці народилася, що щось сталося, але вона могла вижити. Тобто не факт, що людина мертва. От в позиції вроді як смерті є один такий момент, який говорить про те, що людина в сорочці може дуже сильно травмована, може при смерті, але жива. Тобто це про такий якийсь щасливий, скажімо так, випадок. Чудом вдалося уникнути смерті. І дивіться, і в нас тут рицар пентаклів випадає. Тобто, в даному випадку, скорше всього, сталася якась біда, але людина ще за життя тримається. Тобто, по колесу фортуни є можливість, є шанс вижити. Близько до смерті, але шанс вижити є.
Може бути, ну, не знаю, в даному випадку війни, що це може бути, може десь в лікарні, може десь, ну, травмований, але ще живий, ну, поки там його приїде, хтось забере, не знаю. Ну, тобто, різне ж буває, я в тематиці війни, в принципі, не дуже сильно, не дуже сильно, скажімо так, що там може бути в тих ужасах. Але в даному випадку рицар Пентаклів – це про те, що мож, є шанс вижити. Тобто людина може бути ранена, травмована, але є шанс вижити. Добре, ми вже його знайшли. По ідеї далі можна і не дивитися, але я мушу вам розказати всі наступні позиції. Так, дивіться, тут стриманість. Ну, ясно, тут же рицаря Пентаклів немає нікого такого. Стриманість – це коли людина вмерла від природних причин. Тобто, чи, по смер... чи ну, смерть настала по старості, чи, може, хворіла хворобу якусь мала. Тобто, це природна причина, настав час відходити. Е, сонце, ну, це людина жива. Коли тут випадає, ну, по миру це так якби буде звістка, та, від людини, просто, ну, рано чи пізно, невідомо. Але людина жива по сонцю. Тут я вже вам теж казала, озвучувала, там, де відлюдник, туз мечей – це коли якась контузія, людина може не пам'ятати, не розуміти, де вона відбуває, де вона є, що з нею відбувається, не знає, хто вона, може бути там чи в лікарні, чи в когось вдома, неважно, але це от якісь контузії, але людина жива. І по суду, ну, це різного роду полон. Ну, ясно, тут теж нікого немає. Зрозуміли, та, про що я кажу? Отак. Тобто цей розклад я вам пояснила. І тепер хочу ще на гральних картах вам показати. Теж, ну, такого формату, типу пасьянсу чи як, я навіть не знаю, як оці розклади ем, називати. Так, чекайте, я того рицаря вже витягну. Я забула про нього. Ось тут. Зберу карти. Ну, надіюсь, вам зрозумів цей формат. На гральних картах така сама історія. Тільки ми витягуємо тузи всі. І так, туз пентаклів – людина мертва, туз червовий – людина жива, туз бубновий не говорить ні про смерть, ні про життя. Вона говорить, що будуть вісті про людину. Чи жива, чи мертва, невідомо. Туз хрестовий – це про те, що людина по якихось причинах не може з вами зв'язатися. Знову ж таки, це можуть бути лікарні, тюрми можуть бути, полон може бути, ну, всяке різне. Тобто людина не може до вас дістатися. Може, сама не пам'ятає, що і де і як у ці контузії, а може в полон взяли, може в лікарні бути, там, не знаю, в комі, припустимо, та лежати. Тобто з вами зв'язатися не може, має якесь обмеження, але є, знову ж таки, жива.
Тільки, ну, в якому стані невідомо, знаєте, чи критичному при смерті, чи в якомусь не дуже сильно поганому, але просто не може з вами зв'язатися. Так. Беремо колоду. Тут ми вже нічого не витягуємо, просто загадуємо оцей сигніфікатор. Я загадала там, ну нехай буде король червовий, і будемо викладати на кожну з цих позицій. Знову ж таки, перемішали добре, зняли згори і шукаємо короля червового. Цей варіант, до речі, я не провіряла, не можу вам сказати, наскільки він робочий, неробочий, працює, не працює, не провіряла його. Просто вам хочу його показати, бо люди питають, що можна робити, який, який розклад можна зробити на те, щоб там дізнатися, чи людина жива. Ну, от вам показую, але не провіряла його особисто. Кажу вам чесно, як є. Так, чи, чи людина мертва? Короля чаш ми, е, чаш. <laughs> Короля червового ми не знайшли. Слава Богу, дуже тішить. Йдемо далі. Живий. Живий. Супер. Боже, як я тішусь, коли щось таке хороше показується. Ну, тут, ясно, вже його немає, тобто там, що якісь вісті будуть від нього. Ну, і тут, якби десь там був обмежений, що не міг там. Таке. Тобто оці дві позиції, вони такі собі відносні, знаєте. Хоча оця краще, ліпше нехай буде десь обмежений, але не може дістатися, бо оця туз бубновий, це так, знаєте, будуть вісті, але чи вони будуть хороші, чи будуть погані, невідомо. Правда, туз хрестовий так само, він не дає відповідь. Може людина, ну, буде не жива вже через день, розумієте? Сьогодні подивилися, він обмежений, а завтра вже буде в стопці неживого. Тобто це теж така не дуже приємна позиція. Ну, в даному випадку ми знайшли, що, що живий. Дуже це тішить. Щасливий випадок, знову ж таки, якщо взяти оцей, що цей король червовий той самий, який був там у нас рицарем пентаклів там тому розкладі, то значить, що щось з ним сталося, але він є живий, ну, та якби ма-, народився в сорочці, не знаю, має якийсь захист. Єдине, що, ну, знову ж таки, по цих позиціях незрозуміло, ну, тут ніби все окей, добре, живий. Але по оцій старій позиції там невідомо, знаєте, як довго він зможе бути живим, скажімо так, і коли він зможе повернутися, і що з ним далі буде. Тобто він якось вберігся, але безвісті пропавший, невідомо, коли він знайдеться і в якому він буде стані, на жаль. Дуже добре, коли от випадають все, все, все по-доброму, знаєте, що живий, що будуть вісті. Я всім бажаю, насправді, всім бажаю, бо ця тема дуже складна, болюча, неприємно мені про це говорити. І всім бажаю, щоб рідні, близькі були живі, здорові, цілі і якнайшвидше принесли перемогу нашій країні. Надіюсь, це відео буде хоч комусь корисне.
Ні в кого не буде претензій, може, за якусь мою позицію, мої слова, чи мою трактовку, чи як я це роблю, чи що роблю, чи ні. Будь ласка, сприймайте все з повагою. В кожного, ну, своє міркування. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей.